Привіт-привіт, мої дорогі глядачі, мої друзі! Я рада вітати вас в своєму новому відео. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, будемо з вами дружити. А сьогоднішнє моє відео буде по декоруванню дому до Нового року і Різдва. Спочатку вирішила зробити таких три композиції. Це одна композиція буде ось цій чаші, які я зараз роблю, вона прозора. Мені здається, що ось такі прозорі білі чаші, вони універсальні, або взагалі якийсь посуд, в якому ми робимо декорації білий і прозорий, це є універсальний посуд, який підходить під різні пори року, і під різні пори року можна зробити різну декорацію, тому що через прозорий посуд буде видно цю декорацію, а білий посуд, так як універсальний, він підходить під різний інтер'єр і також він буде підходити під усе. Цю чашу вирішила я наповнити різними кольоровими кульками, шишками і коралями, ось такими золотими. Дуже мені сподобалось. Перед тим, звичайно, як це все укладати в чашу, дивилась я по сторонах, щоб мені все подобалось, щоб це все гарно виглядало. Ці маленькі кульки скляні, вони дуже гарно виглядають, тому що маленькі, делікатні, акуратні, можна їх використовувати в різних композиціях, щось з них робити. І те, що вони ось такі кольорові, для мене це також таким є позитивом, тому що вони вписуються в інтер'єр тим, що створюють одразу якийсь такий веселий настрій. Наступну композицію роблю ось такій сіренькій лодочці, вона мені дуже подобається. Поки що ми її не використовуємо ніде, можна використовувати її для подачі цукорок або щось поставити на стіл, але зараз можна робити зі всього різні композиції, також використовувати в декорі, тобто люди переробляють зараз дуже багато різних матеріалів і використовують не по призначенню, тому я цим не переймаюсь. Вирішила її наповнити ось такими золотими і білими кульками. Кульки білі в мене є і позолочені, також ось ці жовті є блискучі, з бльосками такі і матові. Вирішила так багато їх наложити в цю чашу, щоб зверху не було просто видно ось того сірого кольору. І посередині поставила білу свічку, вона у мене ароматизована, дуже приємно пахне, не знаю, який це запах, але дуже гарно пахне.
І це буде моя друга композиція. Показую вам першу композицію. Зі всіх сторін, подивіться, як в мене красиво вийшло. Ще у мене був такий штучний мох, також його сюди положила. І, чесно кажучи, я дуже задоволена, ніби нічого такого особливого, такі підручні матеріали, так, але дуже гарно виглядає і дуже багато. Також ось ця лодочка виглядає красиво з цією свічкою. Білі золоті кульки також дуже гарно виглядають в тій сіренькій лодочці. Наприклад, якщо б ми мали тут червоні кульки, вони б взагалі не поєднувались ні з чим, тому що червоний колір зі сірим якось поєднання я в цьому не бачу. А біленький колір з таким золотим, він дуже гарно поєднується. І в такій сіренькій посудині дуже гарно виглядає. Зараз вирішила зробити ось такий букет, можна сказати, також з новорічних квіточок, з новорічних ягід. Ягоди дуже красиві, посипані таким біленьким снігом, можна сказати, штучним. І квіточки також дуже гарні. Стараюся все гарно розправити зі всіх сторін. І так, щоб вони також красиво виглядали. Потрібно все розправити. І зверху вирішила ще поставити також такі кульки, можна назвати. Така вона гілочка в мене є, вона дуже красиво виглядає. Все розправляємо, щоб ось ці кульки лягали на всі квіточки. Як я вже казала, ваза у мене біленька, подивіться, вона яка біленька-біленька, така, дуже мені подобається. Мені її принесла сестра мого чоловіка, коли прийшла в гості минулого року, і вона мені настільки сподобалась, особливо, що вона білого кольору, можна її використовувати в будь-якому інтер'єрі, використовувати різний декор, вона дуже красиво також виглядає, але, чесно кажучи, мені дуже і дуже подобається ось ця ваза. Роблю наступну композицію, подивіться, це звичайна кришка, це в мене була така коробочка, в якій були квіти. Ось, і в мене залишився низ коробочки, це кришка. Цю кришку я просто заставляю ось таким віночком навколо, звичайний віночок, без ніяких прикрас, і далі вирішила його вже прикрасити самостійно. Викладаю квіточки, це в мене є червона, біленька і золотого кольору, також ягоди і ось такі гілочки. Подивіться, посередині поставила я свічку з ароматом апельсину. І ось така декорація вийшла не гіршою, ніж можна купити в магазині. Тим більше, що якщо ти купиш звичайний віночок без всяких прикрас, і у тебе є ще такі дрібні якісь елементи, ти можеш сам собі прикрасити, зробити сам на свій смак і зробити під свій декор дому, який в тебе є в цьому році. Дуже мені подобається ось цей декор. Ця свічка також доповняє дуже ось цей віночок, цю декорацію, тому що вона пахне апельсинкою, мандаринкою, і мені ось апельсини-мандарини нагадують новорічні свята, Новий рік, тобто ось ці свята, які в нас колись були, це з дитинства ще мені так запам'яталось, тому дуже мені подобається запах мандаринок, апельсинок на різдвяні свята, на Новий рік.
Наступний у мене буде ось такий віночок, це вже готовий, куплений, всередині був тілайтик. Я поставила два тілайтики, щоб було вище. І він в мене буде стояти на кухні. Вирішила на кухні не ставити великі декорації, не захламлювати кухню, тому що кухня – це кухня, потрібно підтримувати чистоту і це добре підтримувати чистоту, тому що готується їжа, маленькі діти, буде багато гостей, також будуть діти. І в загальному самому для себе потрібно часто прибирати, тому не люблю, коли там стоїть багато декору, і ще потрібно буде витирати цей декор. Вирішила поставити лише ось цей віночок. Зовні на віночок доложила ось такі кульки ще скляні, які у мене залишились. Вони сюди також підходять, тому що ось такі біленькі, сіренькі, в колір віночка. І будуть в мене тут ті лайтики, можна буде собі запалити. І на кухні буде знаходитись ось така легенька декорація. Плюс на кухню вирішила поставити ще ось таку кульку велику, вона мені дуже подобається. Подивіться, як красиво зроблено. Це зроблено ручною роботою. Ну, дуже гарна. У мене є таких дві кульки, і насправді мені ось та кулька дуже і дуже подобається, що одна, що друга. Вирішила ось цю синю поставити тут, дуже гарно виглядає, тут є церква, хатинки, дерева, сніг, Миколай іде, ну дуже гарно виглядає. Мені дійсно нагадує свята, Новий рік, ну це дуже, не знаю, хто як любить, звичайно, але мені вона особисто дуже і дуже сподобалась, і ми її з чоловіком купували, також купували в минулому році в цей віночок і ці кульки. Переходимо далі зі мною в столову кімнату. Тут також потрібно зробити вже декор, потрібно це все удекорувати, щоб було красиво. І вирішила я розложити такі штучні гілочки ялинки, такі гірлянди, можна сказати. Також їх попереплітала, щоб вони густіше виглядали. І зверху викладаю ось такий декор в сивому кольорі. Буде в мене. Розправляю всі гілочки. Також цей весь декор купувала ми минулого року. І по боках вирішила ще трошки дати червоного кольору, щоб все не було ось в такому сірому кольорі, щоб кольори трошки одне одного доповнювали, гралися між собою, можна так сказати, тому весь декор якби буде в білому сірому кольорі, але все-таки по боках вирішила і дати ще трошки червоного і посередині така гілочка з червоними ягідками, щоб вона також доповнювала ось цей інтер'єр. Також дуже красиво вийшло, мені подобається ось такий декор. Буде він ось таким простеньким, нічого такого ніби особливого немає. Просто гілочки положила я на ті гірлянди ялинкові штучні, їх добре всіх розпрямила. І зверху викладаю ще ось таку гірлянду, також в теплому світлі, щоб вона освітлювала трошки ось цю гірлянду, щоб вона не була такою взагалі сумною. Дуже в декорі мені подобаються гілочки, коли вони притрушені снігом. В цьому році, коли ми прикрашували ялинку, також чоловік сказав, що була б непогана ідея, коли б ми штучним снігом собі притрусили ось ці гілочки на ялинці, вона б красивіше виглядала, тим більше, що Колір ялиночки у нас такий біленький, золотистий. Ось тому також ось цей біленький сніжок штучний дуже гарно би виглядав. Ну, але як ми вже зробили, не хотіли вже поправляти, тому що все буде в цьому снігу, і гірлянди, і іграшки, потрібно буде все потім відчищати, тому залишили так, як є. Показую зараз вам цю гірлянду, мені здається, що дуже красиво вийшло, особисто нам дуже вона сподобалась. Таке делікатне тепле світло буде освітлювати, так як на вікнах також я почепила вже гірлянди, і вони також в теплому світлі. Пам'ятаєте, що на вікнах у мене стояло деревце, воно також було в теплому світлі, вирішила його поставити на цю комоду. Також чоловік був за цю ідею, щоб його залишити в столовій кімнаті, просто поставити ось тут посерединці, і воно також буде освітлювати нашу столову кімнату. Тому тепер, коли ми вже їмо навіть ввечері, ми світла взагалі не світимо, тому що в нас світиться гірлянда на комоді, ось це деревце, також світяться гірлянди на вікнах і дуже ясно в кімнаті. Так само, якби ми включили ось два світильники по боках, які у нас є, і було б те саме світло. Тому ми вирішили поставити ось це деревце тут, залишити, також дуже гарно виглядає. І на деревце поставила білих пташок, вони у мене взагалі стояли весь рік на тій комоді, але так як вони біленькі, і я вже говорила, що прозорий колір, біленький колір, він підходить під різний інтер'єр, можна його використовувати, тому вирішила ті пташки також поставити на те деревце. Будуть вони у мене на цьому деревці. Тут збоку у мене стоїть свічка. Шишок ми з Крістянком дуже багато назбирали. Виставила я ті всі шишки також сюди, все виложила гарно, розрівняла. І мені також подобається, коли ось ці шишки доповняють гілочки ялинки. Ось все дуже гарно між собою поєдналось і, на мій погляд, гарно це все виглядає. Збоку на комоду поставила таку декоративну свічку ялинку, біленьку, також красиву, і вона має такий відблиск сірого кольору. Збоку трошки гілочки в мене опускаються, на них почепила я декілька квіточок різних кольорів. І, звичайно, вони в таких кольорах, як декор комоди, це білий, сірий, золотистий і червоний. Після декорування потрібно, звичайно, поприбирати кімнату. Я зараз буду прибирати, це буде таке легке прибирання, тому що натрусились різні пльоски, також від ялиночки натрусились гілочки. Потрібно це все поприбирати. Вчора ми зробили генеральне прибирання, тому такого прибирання не потрібно вже робити, лише поприбирати ось цей декор, який натрусився на підлогу. Зняла я скатертину зі стола, будемо її прати вже найближчим часом, а на стіл буду застелювати іншу новеньку чистеньку скатертину.
Крісла дала на стіл, щоб вони мені не перешкоджали в прибиранню, тому що під столом також є різні бльоски, щоб їх добре поприбирати, щоб це все не розносилось, не носилось по всіх кімнатах. І тоді, вже коли я помила своїм миючим пилососом, всі крісла назад ставлю на місце, протираю добре столик і застеляю нову скатертину. Застеляю її також в золотистому кольорі, дуже мені подобаються ось наші скатертини в золотистому кольорі. Ставлю віночок такий пухнастий, купували ми ось цю декорацію минулого року, і зверху ставлю ще таку мисочку, в якій знаходиться ось сама декорація. Це гілочки ялинки, шишки, бантики, свічки червоного кольору і також притрушені гілочки штучним снігом. І по боках поставила ще дві свічки, також білого кольору. Тут до цього у мене стояли свічки кольорові. Це була фіолетова і червона, вони вже більше підходили і до весни, до літа, також на осінь, тому що кольори листочків різні, осінь різнобарвна. І зараз просто поміняла їх на білі звичайні свічки. Гірлянди на вікнах ми повісили вже з чоловіком разом за камерою. Подивіться, як це все красиво виглядає. Ті гірлянди, хоча і трошки коротковаті на вікно, вони трошки ще розпрямляться і будуть трошки нижче. Не хотіли ми купувати гірлянди до самої землі, тому що вони потім ще розтягаються. І якщо буде ходити там близько крестяник, він любить це все дотикати. Не говорю, що він робить нам якісь такі збитки, але боюсь, що ті гірлянди просто можуть зіпсуватись, так як він буде натискати на шнурки, ставати на них і на ті каблі, і вони просто зіпсуються. Тому вирішили купити такі коротші гірлянди на вікна. З часом, звичайно, вони зіпсуються колись, то можна буде купити і вже довші. Показую вам, як виглядає декор на столі, як ось це все виглядає у нас. Показувала на комоді, як виглядає. Мені здається, що дуже красиво все між собою дивиться. Оці підсвічники, які у мене стоять на столі, у мене є три штуки. Їх вибирав чоловік, такі прозорі. Я хотіла золотистого кольору, але він вирішив, що прозорий колір він буде більше підходити під різний інтер'єр. І все-таки ми зупинились на цьому прозорому кольорі, дуже гарно виглядають ті підсвічники, дійсно такі універсальні. І я навіть не пожаліла, що ми взяли саме ось підсвічники прозорого кольору. Ось ще така велика кулька, про яку я вам говорила раніше. Одну поставила я собі на кухню, вона така суцільна голубого кольору або темно-синього, і ось така світленька в фіолетовому кольорі. Тут вже можна дати в тілайтик, запалити його. Поставила я її коло телевізора. Дві кульки мені одинаково подобаються, вирішили взяти одну таку суцільну і одну на тілайтик, щоб можна було собі запалити і гарніше виглядало. На вікно поставили ми ось цього реніфера, це називається в нас реніфер, олень. І завтра перенесемо його на балкон, тому що він в холодному білому світлі. На балконі у нас також освітлення холодне біле.
А в кімнатах вже тепле, тому він сюди нам не підходить, так як ми вже робили це ввечері, вирішили не ставити на балкон, тому що цього оленя потрібно якось прикріпити, він дуже легенький, і якщо повіє вітер трошки такий сильніший, то він може впасти і розбитий, тому що до того він дуже делікатний. Моє відео підійшло до кінця, надіюсь, воно вам сподобалось. Не забудьте обов'язково підписатись на канал, мені буде дуже приємно з вами товаришувати. Приємних вам вихідних і хорошого настрою! Зустрінемось з вами уже незадовго, тож до зустрічі, па-па!